Нам би хотілося б виграти. Не виграли, на жаль. Для своєї команди я рахую, що ми могли дотиснути, да, навіть десятьох, але не дотиснули. Тому 0-0.
Ось порівняно з поєдинком проти Епіцентру і сьогодні, ось чим відрізнявся минулий і цей поєдинок, ну там, якщо не брати до уваги те, що було 7 голів.
Та відрізнялося, що у нас інші футболісти грали.
Загалом ось один заліковий пункт. Наскільки десь могли і пропустити, враховуючи те, що і в меншості грали, могли і забити. Ось які зараз емоції?
Та емоції які там для нас, ну, як кажуть, один заліковий бал в копілку, але ми налаштовувалися на перемогу, нам потрібні були ці три залікові бали. Емоції, ну, є незадоволення тим, що ми не виграли цю гру.
Наскільки сьогодні гравці виконали вашу установку на матч?
<laughs> Ну, завжди, ну, якщо не виграли, значить не виконали все те, що ми просили.
Чи є вже десь розуміння, якісь, ну, можливо, вже з урахуванням там втрат, є і червона картка Юзефовича, ось чи є вже десь розуміння того, хто ж вийде вже на матч проти Металіста, який дуже-дуже скоро?
Та розуміння буде вже ближче до гри, тому що у нас якась карма з центральними захисниками, там, з Епіцентром 3 вилетіло, сьогодні один по карточці, плюс сьогодні ще Федотов з травмою. Тому вже будемо з завтрашнього дня починаємо готуватись до Металісту і будемо дивитися, хто в нас в обоймі, а хто в лазареті.
Ну, в дійсності, що якби була цікава бойова така гра. Десь ми, зрозуміло, хотіли десь м'яч покласти вниз і грати через короткі середні передачі, але, на жаль, поки що ще не ті поля, які би можна було грати в швидкий футбол. Десь ЮКСА більше вертикальними передачами грала на Дебелка і на 9-го номера. Десь ми очікували і наголошували, щоб не програти верхові єдиноборства, і зрозуміло, що підбори були наші. Ну, але саме головне, що ми не пропустили, це вже тішить. Мали моменти, не реалізували. Ну, очко заробили на виїзді і рухаємося далі.
Ну, ось якщо розмежувати сьогодні гру і результат, чим більше все-таки задоволення?
Задоволений самовіддачею і то, що не пропустили, тому що ми в двох іграх, якби в першому від Полтави пропустили, на зборах пропускали, і вже тішить, що ми на ноль зіграли, і були моменти, але не реалізували. Ну, але є над чим працювати.
Будемо працювати над тими помилками і зараз очікуємо гру з Кудрівкою домашню. Зараз тепло пішло, думаю, і трава трошки піде, і зовсім інші поля будуть. І хочеться грати більш такий комбінаційний футбол, не збиватися на якийсь навал, не грузити, а через короткий середній пас виходити.
Станковича і Пучковського сьогодні було три зміни в команді порівняно з поєдинком проти Полтави. Ось наскільки сьогодні задоволені тими гравцями, які сьогодні з'явилися, ну і наскільки десь не вистачало сьогодні що Станковича, що Пучковського?
Ну, та тренер завжди буде незадоволений якимись діями, тому що це є футбол, це є ігра, і футболісти однозначно всі будуть помилятися. Наскільки вони критичні будуть ті помилки, це вже інша справа. То, що Пучковський і Станкович, вони багато пропустили, вони вже якби працюють в загальній групі, але не готові фізично, тому ми десь не брали їх на виїзд. Я думаю, на домашню гру вже будуть і той, і той вже буде готовий. А там будемо бачити, хто буде краще виглядати в тренувальному процесі, той і вийде в п'ятницю проти Кудрівки.
Ну, і на завершення, ключова ціль агробізнесу – це потрапляння в топ-четвірку, чи розглядається загалом варіант потрапляння вже напряму через перше та друге місце?
Ми будемо робити все, що від нас залежить, щоб попасти. Як ми там попадемо, не попадемо, це вже інша справа, там кінцевий результат буде, але ми будемо все для того робити, щоб попасти в УПЛ.
Перший тайм був такий дуже бойовий, дуже багато боротьби. Ну, ми мали, вважаю, перевагу, створили декілька моментів. Особливо в другому таймі мали нагоду вийти вперед і десь мали перевагу над Юксою. Але не скористалися чисельною перевагою, тому прикро, що їдемо лише з одним очком, хоча дуже хотіли перемогти.
Ну, чим сьогодні ЮКСА здивувала?
Ну, взагалі чекали дуже небезпеки в атаці, бо знаємо, що є креативні гравці у ЮКСи, але сьогодні, ну, щоб з чимось здивували, то не можу сказати.
У грі сьогодні, на твою думку, ось, в принципі, і атакували, і створювали, і ти мав момент, коли розстрілював голкіпера. Ось, на твою думку, що сьогодні десь, можливо, везіння не вистачило?
Досить треба віддати належне вратарю ЮКСи, виручив декілька моментів, ну і десь, да, трошки не вистачило везіння цього.
Що зараз в роздягальні, про що спілкувалися з хлопцями, що сказав головний тренер?
Ну, відмітив наше бажання перемогти, але всі засмучені, бо були налаштовані лише на перемогу. То хотіли їхати додому з трьома очками, але, на жаль, їдемо з одним.
Наступний матч проти Кудрівки, вже десь ментально готуєтесь до нього?
Так, звісно, вже зі сьогоднішнього дня вже готуємося до Кудрівки. Буде домашня гра.
Плануємо влаштувати їм теплий прийом і також плануємо перемагати.
Скоріше за все, у мене перелом, тому не дуже добре себе почуваю.
Що загалом в цьому епізоді? Ти йшов на м'яч, зіштовхнувся з головою суперника?
Ну, як я розумію, так, я зняв м'яч з голови, і потім він головою в'їхав в палець, і якось він <laughs> випав <laughs> звідти.
Сьогодні ти неодноразово рятував команду. Як тобі загалом сьогоднішня гра?
Так, якщо чесно, ніяк гра 0-0. Добре, що маємо одне очко і рухаємося далі.
На яку гру налаштовувались, очікували десь на такий сценарій?
Так, це майже всі ігри це боротьба, боротьба, боротьба. І сьогодні ніхто не переміг у цій боротьбі, скажімо так.
Чи щось вже тобі казали лікарі з приводу твоєї травми, які вже є розуміння, чи буде якийсь аналіз, якесь обстеження?
Ну, зараз будемо робити рентген і мінімум це 2 тижні буду відпочивати.
Що відзначиш сьогодні у діях ЮКСА? Що, на твою думку, сьогодні також і не вистачило для забитого голу?
Дуже важко відповісти на це питання. Я думаю, краще це спитати у головного тренера.